Вітання на каналі EvoMoto, на огляді електроскутер Elwinn ES-121 PRO. В цьому відео ми розглянемо технічні характеристики даної моделі, проведемо тест-драйв по бездоріжжю, тест-драйв з виїздом на підйом, а також протестуємо навантаження на скутер 250 кг, яке заявлено в його технічних характеристиках. Отже, поїхали! Дана модель комплектується двигунами 800, 1000 та 1200 Вт потужності. Двигун встановлений безщітковий, стоїть редуктор та стоїть диференціал. Акумулятор на дану модель встановлений на 20 А, 60 вольт. Дальність ходу складає 40 км на одному заряді. Є можливість встановити акумулятор на 32 А, також гелевий. Дальність ходу буде складати 70 км пробігу на одному заряді. Якщо є потреба, а також є можливість, можна встановити літієвий акумулятор. Це на 40, на 50, 60, 80 або на 100 А, це максимум акумулятор. Акумулятор встановлюється під сидінням водія. Кришка сидіння відкривається. Ззаду ми маємо ключик і відкривається ось так догори. Встановлений контролер, а також бокс акумулятора. Габарити Elwinn ES-121 PRO: 2,20 довжина, ширина 93 і висота 172 см, це з дахом. І робимо тест по бездоріжжю. Колеса, нагадую, стоять 10-дюймові. І подивимося, як проходить по кліренсу. Потужності в нього вистачає, так як двигун встановлений 1200 Вт. І тут ще м'ягенько, акуратно. Диференціал спрацьовує.
Завдяки своїй довгій базі скутер м'який. Підвіска спереду встановлена м'яка вилка, ззаду встановлені два пружинних амортизатора. Навантаження на дану модель складає 250 кг. Колеса 10 дюймів, шини без камерки, диски литі. Гальма спереду та ззаду встановлені барабанні. Ми маємо педаль ножного гальма, задні гальма, передні гальма на кермі, а також справа від водія ми маємо стояночне гальмо. Elwinn ES-121 PRO – одна з найбільших та найширших моделей в нашій лінійці. Ширина заднього сидіння складає 82 см. Тобто ззаду можуть поміститися два чоловіка. І давайте заміряємо ширину сидіння водія. Для водія у нас місце 54, навіть 55 сантиметрів. Так, а зараз протестуємо на підйом. Зупиняємось і з місця. Ще раз. З легкістю виїжджає. І ще раз з місця на підйом. Можна сказати, цей тест пройшов. Дана модель може бути як пасажирська, так і вантажна. Заднє сидіння розкладається і ми отримуємо таке багажне відділення. Також ми маємо додаткову корзину позаду.
Розмір багажного відділення по ширині 61 см і довжина 60. Тест на вантажопідйомність даної моделі ми проведемо наступним чином. Ми завантажимо багажник акумуляторами. Вага однієї коробки 39 кг, 31 кг. Ми завантажимо 6 коробок, це загальна вага буде 180 кг. І плюс водій 70, тобто 250 кг, як заявлено в його технічних характеристиках. Так, 4, 5 і 6. 186 кг. Навантаження на даний момент 250 кг на скутер. Скутер м'ягенький. Колеса ще би не мішало би підкачати. Світло у даної моделі LED, ходові вогні, ближній, дальній, поворотні сигнали, а також заднє світло, стоп-сигнали, також все повністю встановлено LED. Ось так скутер виглядає позаду. Як опція, скутер також комплектується дахом. Це входить металевий каркас, лобове скло, накриття, ось такий матеріал водонепроникний. І на металевий каркас йдуть уже окремо зеркала дальнього виду. Дах можна придбати додатково, його в будь-який момент можна зняти. Кріпиться він дуже легко. Спереду раз, два, три, чотири кріплення. І позаду так само раз, два, три, чотири.
Кому цікавий даний вид техніки, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобання. Якщо виникають додаткові питання по даній моделі, пишіть у коментарях, будемо раді допомогти. Дякую за перегляд.